Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Сумському напрямку відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Попереду важке літо з важкими боями. Заступник командира 3-ї ШБР не думає, що росіяни зможуть взяти Харків, та скоріше за все взяття міста не стоїть на сьогоднішній день на меті РФ. Посилення тиску буде, бачимо з даних розвідки, але це все одно більше схоже на задачу по розтягуванню наших ресурсів, ослабленню сил та інших напрямках та зменшенню наших резервів. Що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Поки що кількістю говориться про аналогічну ситуацію відтягування сил української армії. Ну а коли говорять про кадирівців, то це взагалі на якийсь несерйозний лан наштовхує. Хоча у цілому ситуація на фронті досить складна і легше найближчим часом точно не буде. Навпаки, попереду важке літо з важкими боями. В той же час черговий вибух, мабуть, уже в шосте за півроку на авіаремонтному заводі Казані вибухнула ракета Х-101. Як передають джерела, вибух стався через неправильне завантаження ракет під час підготовки до нового пуску, знищено навчальні бомбардувальники і безліч персоналу, пишуть телеграм-канали. Ми з посиланням на телеграм-канали вже повідомляли, що ще один Ту-160 долітався, летівши на базу Моздока. Через Брянську область пролунала серія вибухів у небі. Росіяни зазначають, що бачили декілька ракет, які летіли у сторону хмар, після чого зарево і спалах, опісля гуркіт на землі. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що ракети із Сумської області, які знову дістали стратегічний бомбардувальник. Канал підкреслює, що, очевидно, Україні таки уже доставили системи ППО, які можуть діставати стратегічну авіацію, яка тепер триматиметься від кордону за понад 170 кілометрів. Із Старого Дубу вирушила колона техніки. До місця падіння оточили район, в області потушили зв'язок. Як передає телеграм-канал, екіпажа в повному складі, очевидно, що загинув, шукають чорний ящик, аби вияснити справжню причину. Крім того, чи не вперше із Сумської області з F-16 відкрили вогонь по колонах техніки, які формувалися ударні групи. Два вагони загиблих вивозять росіяни звідти. Експерти пишуть. Фіки уже працюють в Україні, але через гриф секретно офіційні про це повідомити не будуть. Крім того, саме F-16 допомогли зупинити наступ на РФ на Харківщині. Харків, наші пілоти кошмарять окупантів. Україна отримала і вперше застосувала Атакамс. Чи змінить це паритет на фронті, про який говорить багато експертів, і чому обрали аеродром Луганська та Бердянська? Якщо нам дадуть 700-кілометрові ракети, це змінить не тільки хід війни в Україні, це повністю похоронить стратегічну авіацію Росії. Видання Bloomberg описує, чим насправді є для України заборона на використання американської зброї ЗСУ не може бити «Хімарс» для знищення складів боєприпасів або командних пунктів на російському боці кордону, не може використовувати нещодавно надані ракети великої дальності для атаки на військові або матеріально-технічні цілі в Росії. Ймовірно, Київ також навіть не може використовувати засоби протиповітряної оборони, надані США для націлювання на російські літаки, які використовують плануючі бомби Для ударів по лінії фронту навколо Харкова, не покидаючи російського повітряного простору. Ця політика не має сенсу морально і стає руйнівною стратегічно. Розрахунок президента Джо Байдена полягає в тому, що використання зброї США для нападів на російську територію було б занадто ескалаційним. Путін, що характерно, грає на цьому страху, погрожуючи напасти на країни НАТО, якщо їхня зброя буде використана таким чином. Але ця загроза є сумнівною, враховуючи, що напад на країни НАТО кардинально змінить цю війну. Це вже не буде російсько-український конфлікт, у якому все ще може виграти Путін. Це був би конфлікт Росія-НАТО, у якому він точно програв би, пише видання. Аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що заборона США серйозно підриває здатність України захищатися від російських наступальних операцій на півночі Харківської області. Своєю чергою, колишній працівник СБУ та консультант Комітету Верховної Ради з питань національної оборони безпеки, військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак акцентує, що Україні безумовно важливо отримати дозвіл діставати західними видами озброєнь російські війська, озброєння та техніку у прикордонних регіонах з Україною. Поки що такого, на жаль, від США немає, начебто Блінкен говорив про те, що заборони немає, але Пентагон заявив, що є. Мені здається, що Україні слід понизити планку і чітко пояснити, що і для чого ми хочемо отримати, наприклад, дати зрозуміти, що нам не потрібні ракети радіусом дії 300 кілометрів, що ми не хочемо бити ними по Тулі, Москві і так далі. Але нам необхідно взяти під вогневий контроль прикордонні регіони Білгородську, Брянську, Курську області, використовуючи для цього західні ракети з радіусом 50-70 кілометрів, зазначає експерт в розмові з порталом «Коментарі». Цього було б досить, принаймні на першому етапі. Допомогло би відігнати російські війська від наших кордонів на 500 тисяч кілометрів. США могли би піти на такий крок, а далі можна вже й потроху підвищувати планку. І як піде, каже експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.